10 століть тому був я поважний лицар, заважали мені дурні обличчя, обладунки заважали мені. Було в мене кохання, я захищав її честь, але якийсь безглуздий гоголь заважав мені її захищати. Я пулю дав у п'ятак, а на дурі одружився. Вона народила мені дітей, їх почав виховувати я. Коли вони підросли, я купив їм шоломи та списи, відправив їх грабувати селища, піратами стали вони. Один захопив корабель і став на ньому капітаном, болтався по різних країнах і мирних людей кривдив, другий зовсім офігел, його на багатті спалили за те, що він хуліганив, життя нікому не давав. Я посварив дружину за те, що народжує гадів, випив чаю трохи і пішов спати на ліжко. 10 століть минуло, почався час інший, а я майже такий самий, хочеться вмирати. Один захопив корабель і став на ньому капітаном, болтався по різних країнах і мирних людей кривдив, другий зовсім офігел, його на багатті спалили за те, що він хуліганив, життя нікому не давав. Я посварив дружину за те, що народжує гадів, випив чаю трохи і пішов спати на ліжко. 10 століть минуло, почався час інший, а я майже такий самий, хочеться вмирати. 10 століть минуло, почався час інший, а я майже такий самий, хочеться вмирати. Один захопив корабель і став на ньому капітаном, болтався по різних країнах і мирних людей кривдив, другий зовсім офігел, його на багатті спалили за те, що він хуліганив, життя нікому не давав. Я посварив дружину за те, що народжує гадів, випив чаю трохи і пішов спати на ліжко. 10 століть минуло, почався час інший, а я майже такий самий, хочеться вмирати.